Готуємо корисну ліпешку на перекус. Для цього використаємо по 100 г творогу сиру кисломолочного нежирного, 100 г яйця, це 2 середніх яйця, і 100 г молочка. Можна додати дрібочку солі, дрібочку соди, але це не обов'язково. Також отрубі, висівки вівсяні за бажанням. Ось тільки соди, просто у мене творог дуже крупнозернистий, щоб стала однорідної консистенції ліпьошечка. Тісто прям ріденьке виходить, з ним важко буде працювати, але дивіться уважно, як я це роблю. Висівки. І ще, якщо у вас буде сольона начинка до цього лавашика, то можна тертого сиру дрібненько додати, твердого сиру. Кожен раз ми будемо змазувати олією сковорідочку і кожен раз ми будемо по донишку перемішувати, бо тісто рідке, прям як вода, і творог осідає на дно. Отже, спочатку розігріли сковородку добре, розколотили тісто, будемо 2 ложки приблизно викладати, і тоді зменшили на середину, щоб наш коржик, ліпьошка, сирник чи лавашик, чи як його назвати, не горів. І на повільному вогні нехай під кришечкою собі готується. Як я зрозуміла, що пора перевертати, друзі? По-перше, почало шкварчать, по-друге, почало пахнути. Ми не поспішаємо, чекаємо, доки верх стане матовий. І за допомогою лопаточки, а то й двох, дуже акуратно будемо перевертати, підчепивши краюшки спочатку. Якщо ліпешечка не перевертається у вас, може сковородка не така, в мене з товстим дном, така хороша, старенька, перевірена. Доготовлюйте верх в мікрохвильовці або в аерогрілі одразу. Або не перевертайте під кришкою так верх, і він не сирий, він просто світлий. Ось такий світленький. Беремо ложечку цацики, це такий соус, як грецький йогурт з огірком. Жменьку рибки, жменьку авокадо, або якоїсь зелені, або прошуто. Загортаємо, перекус готов. Друзі, перевертається дуже важко ліпьошечка, того я її зробила товстенькою, такою як омлетик, бо з тонкою важко гратися, але можливо. Виключаю, залишаю під кришечкою, хай настоїться, а ця повністю готова до вживання. Такий собі некалорійний, безвуглеводний перекус. Жоден з цих продуктів не містить цукру, хоча молоко містить лактозу, яке, можливо, перейде в глюкозу. Але зараз день, ми ці всі калорії, всю цю енергію, все розходуємо негайно.